Ну що, передивився вже всі відео, як смачно зварити каву, перечитав всі статті і робиш все те, про що тобі говорять, і саме так, як тобі говорять і пишуть, але да, кава трошки все ж таки не є такою смачною. Начебто і воду змінив, помел підібрав, і температуру води граєшся, і все. Твій фільтр або еспресо не такий яскравий, як необхідно. Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про хімію для твого кавового обладнання. До речі, в нас з'явилася ця лінійка на нашому сайті, і тепер ти можеш замовити собі догляд за своїм обладнанням. Неважливо, це суперавтоматичні кавові машини, професійні кавові машини або домашні кавові машини. Все це підійде для того, щоб зробити твою чашку смачніше, а твоє обладнання скаже тобі велике дякую, що ти за мною доглядаєш. Так ось, давай спочатку розберемо, що ми маємо. Про фільтр і про хендбрю, да, то тут дуже складно якось не почистити те, що ти не бачиш. А єдине, що тобі допоможе, якщо твоя вода занадто мінералізована, накопичується велика кількість вапна на стінках, да, твого чайника, наприклад, або фільтр машини, декальцинат. Саме завдяки декальцинату ми можемо позбутися вапняного нальоту, не використовуючи уксус, соду, лимонну кислоту, оці всі бабусіни методи. От є декальцинат. По-перше, він може допомогти тобі почистити внутрішньо фільтр-машину. По-друге, він поможе тобі почистити чайник. Якщо раптом ти розбираєш повністю свою кавову машину вдома або в кав'ярні, і ти сам знаєш кожен гвинтик, кожну гумку, кожну сіточку і хочеш позбутися зайвого накипу, оце. Оце тобі допоможе. Не треба мідні трубки пхати в лимонну кислоту. Взагалі алюмінієвий, будь-який, не треба. От є, люди вже все придумали, воно безпечно і воно надійне. Воно не, не суперконцентроване, тому десь на кожні пів літра тобі необхідно буде близько п'ятдесят мілілітрів. Як це відміряти? Отут є мірничок, от сюди натискаєш, переливається рідина і звідси ти її виливаєш. Треба буде потримати в гарячій воді свій девайс, якщо там, ну не девайс, давай так, е, чайник можна просто прогріти воду з цим розчином і дати йому потім постояти. Якщо в тебе автоматична кавова машина і має процес декальцинації, ну, автоматичний, то от завдяки такої хімії ти це можеш теж зробити. І якщо ти розбираєш повністю свої кавові машини сам, сам все ремонтуєш, да, там в кав'ярні, в закладі, в невеличкій кав'ярні або в домашню кавову машину, то це тобі теж допоможе з цим всім розібратися, саме почистити від накипу внутрішнього в бойлері, в патрубках, у всьому цьому. Якщо ти хочеш провести Декальцинацію і не заморочуватися самому, завжди знай, можна звернутися до сервісних інженерів. Що далі? Така більш універсальна штука – це засіб для молочних систем. Значить, цей засіб підійде не тільки для суперавтоматичних кавових машин, а й для домашніх і професійних. Його принцип: в суперавтоматичних кавових машинах є функція очистки молочної системи, і котра потребує теж використання певної хімії. Як це можна зробити? По-перше, тобі може сама кавова машина це розказати, як це зробити. Пошагово треба буде певну кількість цієї рідини розчинити на кількість води, котру вона буде використовувати. Якщо по співвідношенню, для прочистки тобі вистачить одного повного колпачку тридцять мілілітрів. Про чистку еспресо-машини тобі буде необхідно налити цю рідину в пітчер, до пітчера воду. На тридцять мілілітрів треба буде використати близько чотириста мілілітрів води. Все це вспінити, ну, за допомогою стімера вимкнути, дати йому так трохи постояти, тому що в процесі спінення, коли ми вимикаємо стімер, внутрішньо в стімері утворюється невеличкий вакуум, котрий втягує рідину внутрішньо. Роблячи це декілька разів, там прогрів, вимкнув, прогрів, вимкнув, прогрів, вимкнув, ми задаємо рух хімії, котра буде розчиняти всі речовини від молока, які могли нас накипіти під час роботи зі стімером. Як часто це треба робити? Це треба робити кожен вечір. І після того, як ми проробили процес, нам необхідно буде ще промити це гарячою водою. Як саме промивати? Так само, як ми і промиваємо за допомогою хімії. Міняємо воду, наливаємо чисту, прогріваємо, да, вимикаємо паровик, вмикаємо, вимикаємо. А далі, що в нас є? Це хімія, котра допомагає почистити нам кавову групу. Почистити кавову машину, еспресо-машину або суперавтоматичну від кавових масел, котрі накопичуються під час приготування. Як часто це треба робити? Якщо це кав'ярня, то кожен вечір. Кожен вечір, або якщо в тебе дуже великий потік, інколи кав'ярні серед дня роблять чистку кавового обладнання для того, щоб підтримувати стабільний смак. Тому що гіркі кавові масла, котрі залишаються на стінках холдера, на стінках дисперсійних сит, на самій кавовій групі і внутрішньо в неї, а саме в зворотніх клапанах, в патрубках, вони Погано впливають на смак кави і на термін придатності усіх технічних вузлів, котрі використовуються під час приготування нашої кави. Є три формати. Є великий формат на кожен день, це для більш для кав'ярень, це в нас в порошковому виді. Також у нас є два варіанти таблеток. Концентрація таблетки два грама і концентрація таблетки один тридцять п'ять грам. Як їх підібрати, все залежить від того, наскільки часто ти готуєш каву і наскільки забруднюється в тебе твоє обладнання. Що треба розуміти, що оці здебільше підійдуть для суперавтоматичного обладнання. Оці підійдуть, ну, ця баночка підійде здебільше для професійного обладнання або для еспресо-машини. В чому різниця? Різниця в тому, що для звичайної еспресо-машини цей порошок він просто більш швидше розчиняється. Тут буде трохи довше цей процес займати, але воно розчиняється добре, вимивається і робить свою справу. Для того, щоб почистити від кавових масел нашу групу, необхідно імітувати процес приготування кави за допомогою хімії і за допомогою сліпого портофільтра. Це такий портофільтр невеличкий, в котрому нема отворів для виходу, заставляє накопичуватися тиску, заставляє за рахунок цього спінюватися і розчинятися хімії, і потім за допомогою цього тиска витискає хімію по всій системі зворотнього зливу, що дає можливість промити її. Дану дію необхідно повторити чотири рази, потім достати холдер, подивитися, в якому він стані, чи залишилася хімія. Якщо є, повторити до повного розчинення хімії в сліпій корзині. Як ми бачимо, є ще залишок хімії, котрий ми можемо пропустити знов ж через систему робочої групи. Поки наш результат не стане ось таким. Після того всього необхідно пролити ще секунд п'ятнадцять води. Якщо робити першу чашку кави зранку, то просто її пропустити і не дегустувати. Все, щоденна чистка кавового обладнання закінчилась. Отже, який висновок?
Правильно підібрана хімія, постійна чистка свого обладнання. По-перше, збереже кошти на сервіс, продовжить життя твому обладнанню, кавомашині і дасть тобі можливість постійно насолоджуватися смачною яскравою чашкою кави. Начебто така дрібниця, не помити кавомашину, а стільки проблем ми можемо мати з цим. Хімія для обслуговування твого обладнання не менш важлива, ніж сама кава, обладнання, вода, температура та рецепт. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters. Не забувай дзвоник, вподобайка, коментарі. І це був Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.